Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за те, щоб ми почали жити по-іншому. Сама їхня смерть не зробить змін. Їхня смерть – це велика спонука для кожного з нас, щоб ми робили зміни. Ми кажемо, що людське життя – це найбільша цінність. Але з історії церкви знаємо, що є щось більш цінне, ніж життя. Згадаємо мучеників. Вони життя своє покладали за віру свою. Згадаємо воїнів наших, котрі життя своє покладають з любові до своєї батьківщини, до свого народу. А сьогодні ми вшановуємо цю небесну сотню, як ми символічно назвали, котрі життя своє віддали за те, щоб держава зазнала якісних змін. А ось повторюю ще раз, зміни робити нам. А щоб робити зміни в державі, треба починати завжди з себе. Бо як сумно і як страшно зараз дивитися, що після таких жахіть все одно знаходяться люди, котрі за пару гривень виходять захищати колишніх олігархів від суду. Коли знаходяться чиновники, котрі і далі можуть говорити гарні слова, а на думках, на ділах своїх показувати себе зовсім іншими. Коли кожен з нас шукає собі виправдання своїм маленьким грішкам, думаючи, що від нас багато що не залежить, що то там мали наверху тільки змінитися. Кожен з нас має певну вину перед тими людьми, хто загинув. А ще не потрібно забувати про тих, хто зазнав каліцтва. А ще не потрібно забувати про тих, хто зазнав втрат близьких своїх. Бо кожен з тих, хто був на майданах, чи тут, чи в Києві, він ставив під ризик своє життя, ставив під ризик своє здоров'я, своє благополуччя, аби домогтися інших умов життя, не для себе. Бо ти, коли ризикуєш своїм життям, ти не думаєш вже про себе. Думали про інших, про рідних своїх, про дітей, про внуків. І ось нам, ми ще не звільнилися від військової загрози, але нам вже тепер потрібно змінюватися, бо інакше не встоїмо. Ці наші славні, мудрі, мужні люди, котрі були на майданах, хіба думали вони, що їх в скорому часі чекає інша війна, ще більш страшніша? Тут була війна проти внутрішнього ворога.
А маємо вже зовнішнього. А можливо, це те саме було. Можливо, цей зовнішній ворог і був тут всередині, щоб руйнувати нашу державу і наш народ. Я вже сьогодні зранку згадував, нас часто ділили. Ділили на тих людей, хто любить свою батьківщину, і на тих, хто ненавидить її. Інших поділів в нас не було, бо інші поділи є несуттєвими. Чи ми маємо різні політичні погляди, чи різні погляди на своє буття в тій державі, чи різні погляди релігійні. Але поділ був інший на тих, хто любить батьківщину, і на тих, хто ненавидить її. І ось бачимо, що так прищеплювалася в нас нелюбов до свого народу, до своєї мови, до своєї культури, виховувалася собі така меншовартість цього народу. І маємо зараз гіркі плоди, бо ми всі піддалися на цю провокацію. Всі ми в свій час думали собі, а може і справді Україна така не до кінця держава, може і справді ми не вартуємо ні на церкву свою помісну, не вартуємо на те, щоб і мова в нас була єдина державна. Можливо, ми і справді маємо таку потребу у старшому браті. Але коли ми бачимо, що старший так званий брат прийшов вбивати і руйнувати країну, ми тепер розуміємо, що так, ніхто добра у цьому світі нам не зробить. Ми сьогодні згадуємо Небесну Сотню і просимо у Бога для них блаженного вічного буття. Бо вони обрали щось більше, ніж життя. Ми всі помремо. Ми не знаємо, коли прийде час нашої смерті, чи в юному віці, чи в дорослому, чи в літньому. І тому ми розуміємо, що те життя, яке ми маємо тут на землі, не є вже такою аж надто цінністю. Воно не вартує нічого, коли в ньому немає ні любові, ні злагоди, ні миру, ні інших чеснот християнських. Лише із тими чеснотами життя набуває цінності. І ось вони прожили коротке життя, а особливо ці останні хвилини їхнього життя, і їхнього життя, і життя наших воїнів, котрі на сході є. І це життя набуло змісту, набуло сенсу. Воно завершилось. Завершилось для землі, для нас, для рідних, для близьких. Але для Бога це лише початок. Вони любили, щиро любили свою батьківщину, земну батьківщину. То хіба Бог позбавить їх батьківщини небесної? Вони у малому зберегли вірність. Хіба Бог позбавить їх нагороди у великому? А для нас це наука, щоби ми були вірні у малому, незалежно від нашого становища, незалежно який ступінь ми займаємо в суспільстві, які служіння маємо, яку професію, щоб ми у цьому малому були вірні, вірні собі, вірні Богові, вірні своєму сумлінню, вірні тим людям, хто життя своє поклав за те, щоб ми мали можливість змінюватися. Нехай їхній подвиг, їхній зразок надихає нас до змін.
І не треба боятися смерті, не треба боятися того, що можемо тут щось втратити земного. Бо гірше, коли втратимо вічність, гірше, коли втратимо людську подобу, коли втратимо людську гідність, тоді гірше. Бо можна весь світ здобути, а душу свою загубити. І що з того, що ми маємо багатство, маємо владу, маємо славу, коли в майбутньому нас чекає пустка, скорбота, ненависть, злоба, що називається пеклом. Нехай Господь всіх нас настановляє на праведний шлях. У наших серцях нехай збільшує любов. Любов один до одного, любов до своєї батьківщини земної, любов до свого війська, до своєї армії, яка стоїть на захисті наших кордонів. І просімо Бога мудрості і для нас, і особливо для наших керівників. Нехай Господь направляє їхні діяння у те русло, щоб було якнайменше жертв, щоб якнайшвидше запанувала в нас мир, злагода, і з перемогою наші воїни вернулися додому. Не просимо для воїнів відваги, в них багато відваги. Не просимо для воїнів якоїсь підтримки особливої, є в них ця підтримка, і люди їх підтримують. Просимо, щоб Господь оберігав їх там, щоб Господь зберіг їхнє життя і їхнє здоров'я, як тільки можливо, якнайбільше. І просимо, щоб оця жертва Небесної Сотні і ця жертва вже сотень військових наших і тисяч наших співвітчизників не була даремною, щоб ми таки змінилися і змінили нашу державу. Нехай Господь у цьому всьому нам допоможе, і нехай Господь береже нас і береже нашу Україну. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава!